На двадцять сьомій сесії Горішньоплавнівської міської ради з нагоди п'ятдесятирічного ювілею закладу дошкільної освіти «Дюймовочка» Дмитро Биков вручив колективу дитсадка подяку міського голови за багаторічну плідну працю та високу професійну майстерність. Відзначив подяками міського голови й особисто директорку закладу Світлану Аструдінову, а також практичну психологиню Оксану Микитенко і завідувачку господарством Валентину Токар. Затим перейшли до розгляду основних питань. Першим питанням порядку денного міський голова Дмитро Биков звітував про діяльність виконавчих органів Горішньоплавнівської міськради та здійснення державної регуляторної політики за дві тисячі двадцять другий рік.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, криваву і підступну війну проти українського народу. В Україні було введено воєнний стан, прийняті рішення про виконання повноважень Державної казначейської служби України в особливому режимі. Фінансування капітальних видатків територіальних громад у дві тисячі двадцять другому році було майже зупинено. Дозволені лише видатки на оплату праці, енергоносіїв, облаштування укриттів і підготовку до опалювального періоду.
Життя Горішньоплавнівської територіальної громади, напрямки діяльності органів місцевого самоврядування були переформатовані. Головними пріоритетами стали підтримка Збройних сил України, допомога тим українським містам, які постраждали від ворожих обстрілів, робота з внутрішньо переміщеними особами. Збудували блокпости територіальної оборони, сформували добровольче формування територіальної громади.
Протягом дев'яти місяців війни надавали допомогу військовим частинам. Це продукти харчування, медикаменти та перев'язувальні матеріали, спальні мішки та засоби особистої гігієни, дизпаливо, військова форма, теплі речі, білизна, бронежилети, шоломи, тактичні аптечки, рації, тепловізори та інше. Спорядження на значну суму коштів. До лав Збройних сил України комунальними підприємствами нашого міста, бюджетними установами й закладами підприємства направлено сто вісімнадцять одиниць техніки. Сприяли волонтерам у перевезенні гуманітарних вантажів для населення заблокованих міст та військових. Сформовано запас продовольчих товарів для громади на суму сім з половиною мільйонів гривень. Продовольчий запас розрахований на забезпечення продуктами харчування мешканців громади на сім діб на випадок надзвичайної ситуації.
Від двадцять четвертого лютого станом на двадцять перше листопада управлінням соціального захисту населення зареєстровано вісім тисяч чотириста сімдесят чотири внутрішньо переміщені особи, із них дві тисячі тридцять сім дітей.
У місцях масового поселення станом на двадцять перше листопада розселено вісімсот п'ятнадцять осіб. Частину людей безкоштовно поселили на об'єктах навчальних закладів міста і Феррекспо.
Інші мешкають у приватних домогосподарствах.
Від двадцять шостого березня на базі Центральної бібліотеки для дорослих створено міський центр надання гуманітарної допомоги. А від чотирнадцятого квітня у їдальні школи номер три організовано благодійні комплексні обіди із трьох страв та сезонних фруктів. Щодня там безкоштовно харчуються до п'ятисот осіб із числа В П О. Тим не менш, в умовах війни багато зроблено й для соціально-економічного розвитку громади. Значна роль у цьому належить підприємствам групи компаній «Феррекспо», зазначив Дмитро Биков. У бюджетних закладах та комунальних підприємствах впроваджувалися заходи щодо енергозбереження. Комунальна галузь також зазнала й технічного переоснащення на підприємствах. У місті виконувалися роботи з благоустрою та багато іншого. За поточний рік у Горішніх Плавнях дійсно зроблено чимало, тож звіт міського голови тривав щонайменше сорок хвилин. Зі звітом міського голови у повному обсязі мешканці громади можуть ознайомитися на офіційній сторінці Горішньоплавнівської міської ради. На сесії розглянули питання всіх сфер життєдіяльності громади. Зокрема, опрацювали і звернення представників Херсонської міської військової адміністрації про допомогу у вигляді продуктів харчування мешканцям деокупованого міста Херсон.
Пропонується передати безоплатно військовій адміністрації Херсонській продукти харчування, які перебувають на балансі виконавчого комітету та комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування» у вигляді продуктів, там макарони, крупа, сухе молоко.
Я звернувся до голови Херсонської військової міської адміністрації пані Галини з пропозицією нашої допомоги. Я вважаю, що це наш святий обов'язок допомогти херсонцям, які подолали ворога і звільнили місто-герой Херсон від російських окупантів. Зараз їм дуже складно. Я з пані Галиною кожен день на зв'язку, хоча зв'язок у неї буває декілька годин на добу.
Першу партію допомоги до Херсону направили наприкінці минулого тижня.